Зайшла традиційно в соціальні мережі, тут мені Інстаграм нагадує, що рівно рік тому я закрила лідерський статус золото. Це команда, яка налічує 100 і більше чоловік. Звісно, це і мої виключно досягнення, і досягнення моєї команди загалом в цілому. Це дуже класний результат. Повірте, багато мережевих підприємців, які позиціонують, що вони заробляють в інтернеті, вони не можуть цього зробити. За десятки років не можуть побудувати команду 100 і більше чоловік. Я це зробила за 11 місяців. Я щаслива неймовірно. Що на сьогоднішній день? Кількість збільшилася більш як вдвічі, однозначно більш як вдвічі. Звісно, рухаюся далі до наступної планки. Наступна планка – це платина і вже найвищий лідерський статус діамант. Я в шоці. Я ніколи не думала, що я це можу зробити. А тепер я знаю, що кожен із вас може те саме.